Це моя нова сумка Tucano для ноутбуків з діагоналлю тринадцять чотирнадцять дюймів, замовлена онлайн та зручно забрана самовивізом у магазині MOYO. Зараз ми її розпакуємо. Всередині основне відділення для ноутбука із захисними куточками. Крім тринадцятидюймового ноутбука, туди поміститься навіть папка формату А чотири з документами. Зовні є додаткове відділення на блискавці, яке можна використовувати для ноутбучних аксесуарів, мобільного телефону та іншого. Також додається довга ручка для носіння сумки через плече. У результаті виходить повноцінна міська сумка. Від цієї покупки у MOYO залишилися лише позитивні емоції.